Привіт, мужики. Ось ще одне озерце в місті, де я живу. Прозивають його, або може його така назва і є, Попове. Мабуть, із-за того, що тут приймають хрещення деякі, деякі люди. От сходи зробили. Тут спеціально милко спочатку, без водорості, водорослів. Береги мальовничі. Мабуть, були колись, поки людина не придумала упаковку для пива, для чипсів і для остальної їжі. Все кругом позакидувано. Да, рівень води, звісно, впав капітально. Спека цього року, цього літа неймовірна. Кругом насадження гарні, дерева, дубки, березки. Відпочиває людей тут дуже багато. Кругом костри. Шкода, що крім людей ще є на світі скоти, які теж відносяться типа якоїсь колись непонятно теж людини. Куча пляшок порозкидувано, куча мусору. Гарно приїхати відпочити з сім'єю, показати дитині красу природи в такому свинюшнику. Які гарні деревця. Ось такий водойом. Ось таке озерце. Воно невеличке, але щуки тут було колись дуже багато, поки не занадилися або браконьєри, Або просто вандали. Бо браконьєр поставить сітку і зловить дві-три рибини, ну п'ять рибин. В такому маленькому озерці це ще куди не йшло. Мала хоча б виживе, а коли б'ють електроутками чи волочками, волочать, тут, звісно, не виживе, не збережеться ніхто. Ну, крім зілля. <laughs> І то вже якесь воно помалу пропадає. Ось такі є водойоми. <clears throat> Ну що ж, хочу всіх призвати не смітіть на природі, бо нашим дітям не буде <clears throat> показати місця біля водойомів. Щоб вам не було стидно за свої вчинки перед своїми дітьми. Не смітіть, якщо навіть приїхали на природу відпочити. Приберіть після себе гарно, щоб природа залишалася, залишалась природою, а не смітником. <clears throat> Спасибо за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім всього найкращого.